Ласка, економічне обґрунтування оптимальної медичної мережі для цього району. Вкажіть, наскільки має бути збільшена медична субвенція, Кабмін це розгляне і вам перезатвердить. Тому до вас запитання, крім звернень, суть яких була «дайте нам, будь ласка, більше коштів», чи надсилався в Кабінет міністрів економічно обґрунтований розрахунок, якою має бути мережа з роз'ясненням, які норми доступу до медицини і інші порушує у випадку, якщо така мережа не зберігається? Чи був наданий такий документ, чи він розглядався на комісії, і чи він надсилався в Кабмін?
Дякую за запитання, але з цього приводу відповідь більш фахово надасть керівник Департаменту охорони здоров'я.
Колеги, я думаю, що якщо може, може давайте ми в такому разі послухаємо двох керівників департаментів, бо я бачу, що час від часу звучить одне саме. Вам скажуть керівники департаментів. А потім продовжимо запитання, а потім продовжимо обговорення. Можна так? Можна. Я запрошую до слова директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Матейка Мирона Федоровича.
Шановні голови, шановні, шановні депутати, давайте проаналізуємо, проаналізуємо ситуацію по виплаті зарплати. Я коротко на, на формі охорони здоров'я продемонструю фінансування, яке здійснювалося в минулому році. Бюджет в минулому році склав мільярд п'ятсот сімдесят шість, мільярд чотириста сімдесят шість мільйонів. Фактично, при зміні двох підвищень заробітної плати ми е, збільшили субвенцію до мільярд, до мільярд п'ятсот шістдесят два мільйони. Фактично, ми рік закінчили мільярд сімсот тридцять шість мільйонів. Якщо я помилився, плюс-мінус, це, це за рахунок у кінці року субвенції, яка сталася. Порівняно з п'ятнадцятим роком на сорок вісім і два мільйонів зменшений бюджет охорони здоров'я в цілому. Так, якщо розбили по місяцях, якщо в минулому році в кінці року ми отримали субвенцію, якщо ми мали можливість переміщувати місяці і підганяти до е, кожен місяць перекривати кінцевим, ми виходили в кінці, в кінці року, давали субвенцію і ми закривали рік без боргів. Цього року поділили, поділили бюджет пропорційно на дванадцять місяців з недофінансуванням, і воно робить. Сьогоднішня субвенція, яка прийшла з серпня, ми закрили червень і лишилися якісь аванси на липень. Така ситуація на сьогоднішній день щодо виплати. Як я бачу вихід з цієї ситуації? Перше. Зрозуміло, не може охорона здоров'я при такому без реформування, при такому фінансуванні три і три В В П, чи навіть буде три і п'ять, не може існувати, тому що вона недофінансовується. Якщо взяти ті кошти і на сьогоднішню мережу, і на штати, на ліжко, заложити заробітну плату і енергоносії, на остальне лишається ноль.
Ми неодноразово, тут в мене кожен місяць і обласна рада звернення, і, і неодноразово з підписом голови адміністрації ми направлялися. Моя зустріч з міністром охорони здоров'я, де я чітко вказав перспективу за дев'ять місяців, до кінця року, за півроку перемістити, і міс-, листи пішли в Мінфін, щодо переміщення з тих місяців, щоб ми заробітну плату підтягнули. Нічого не дало. Нічого не дало. Я особисто був в міністерстві, говорив такое, як це. І от такі ті листи, які ми обґрунтовано, обґрунтовано писали на це, щоб дали або збільшити субвенцію, яка на сьогоднішній день в міністерстві залишилася резерву чотириста тридцять два мільйона там з копійками, і нерозподілений вісімсот мільйонів, які Луганськ і Донецьк. Це, це статистика і цифри, які я отримав в Міністерстві охорони. Це перше, збільшити асигнування на охорону здоров'я, щоб закрити квоту. Другий підхід. Якщо трактують і відповідь дає Міністерство охорони здоров'я і Мінфін щодо оптимізації, виконувати ті постанови, переглянути штати, переглянути е, постанову десять двадцять чотири, пам'ятаєте, я виступав при, при цьому і сказав, на сьогоднішній день, це я в третій варіанті скажу, дофінансовувати за перевиконання бюджетів, які існують на місцевих органах влади. Цифру я не хочу, е, е, де я направив аналітичну довідку робота ліжка, кількість штатної посади, нагрузка, і повністю я направив в адрес голів адміністрації, на сьогоднішній рад і керівникам закладів охорони здоров'я. На сьогоднішній день пішла, якщо в минулому році ми мали тільки за рік дев'яносто вісім мільйонів додатково з місцевих бюджетів, то вже маємо за півроку і дев'яносто вісім, і тридцять три направлено на заробітну плату. Строкатість і підходи різні кожної на місця. Перевиконання на сьогодні в містах найбільше і міст обласного значення. І там, де є, ну, наприклад, Тисменицький район, де більш-менш Городенка, де є підходи бачення охорони здоров'я, і десь я не, не мав права, бо є рішення сесії щодо оптимізації, я розумію, я сьогодні керівник департаменту охорони здоров'я, але без третього варіанту на сьогоднішній день, я зараз кажу, це є додатково направляти кошти на виплату зарплати за, за кошти перевиконання бюджетів міст, районів і долучати. Я був неодноразово в'їхав в ті райони, я був на під, е, зустріч з адміністраціями, зустріч з колективами, і я обґрунтовано це говорив. Вважаю, що це питання субвенції і обласного бюджету. Шановні тут всі сидять, з обласного бюджету ми закриваємо діаліз. Ну, для прикладу, Коломиї. п'ятдесят чотири чоловіка на діалізі.
З них нехай буде двадцять п'ять двадцять шість це міські жителі. Дають до бюджету один мільйон, а ми в загальній сукупності мали резерв тридцять сім мільйонів, направляємо на різні потреби енергоносії, ми, ми порядка п'ятнадцять мільйонів обласного бюджету. Якщо ми будемо говорити, що в обласних закладах зараз лікуються міські жителі з цілої області, а ми утримуємо бюджетні установи. Шановні колеги, ми повинні це теж розуміти. Це інсуліни, це імунодепресанти, це є е, хроніодіаліз і перитонеаліз. Це, це сто, це мільйони. Ми маємо бути, якщо ми направляємо, допомагаємо жителям, значить має бути від, е, друга підхід з місцевих бюджетів дофінансовувати галузь охорони здоров'я. Так і трактує Міністерство фінансів і Міністерство охорони здоров'я дублює. І третій варіант. Третій варіант. Я ґрунтовно зробив аналітику, не можу я говорити, я більше на спільноті медичній говорю, але це можу сказати. Штатна чисельність, як би ми не хотіли, як би ми не підходили, оптимізації і е, перегляд ліжкового фонду і штатної чисельності, це не тільки у нас, і, і, і у освіті, і в культурі, і всюди перегляд. Тому що я можу, на сьогоднішній день в мене тридцять одну тисячу сто працівників, сьогодні десять тисяч вісімсот з чимось ліжок. Я створив чотири комісії, де чітко комісія об'їхала всі лікувальні установи в білий день, не вечором. Ліжко працює шістдесят-сімдесят відсотків до нагрузки. Як би ми хотіли підходили, не, не штатна чисельність достатня, не така, і тим більше я чекаю законодавчі акти щодо реформування, створення госпітальних округів, створення О Т Г, де фінансування пішло О Т Г, добре, що розуміння є в нашій області, підтримало створення О Т Г, дали субвенцію на виплату зарплати, і вони ще гроші лишилися до матеріально-технічного забезпечення. Перегляд є. Я буквально два дні зібрав медичну спільноту для обговорення концепції розвитку охорони здоров'я нашої області. І я, і та комісія, яка аналітично підвела мені це, дає можливість. Да, є райони кращі, де це бачать. На сьогоднішній день, попри, попри рішення обласної заборони оптимізації, ми сьогодні маємо, оптимізували сто сорок ліжок, сто дев'яносто шість, а згідно тої постанови ми мали би скоротити на шістдесят ліжок, дві з половиною тисячі ліжок і коло дев'ятсот шістдесят працівників. Зрозуміло, я це ніколи не зроблю, але поетапно, по чуть-чуть. І то є та стратегія, яку ми хочемо поетапно підійти, і, і бачення це, от, інакше просто іншого три, три виходи з цієї ситуації. Я дякую.
Шановні колеги, всі запитання в контексті оплати праці в галузі охорони здоров'я, будь ласка, задавайте зараз Мирону Федоровичу, бо після нього йде на трибуну вже тоді заступник начальника департаменту освіти і будемо говорити про освіту.
Я розумію.
А обговорення будемо робити пізніше. Будь ласка, другий мікрофон.
Олександр Максимович, я так розумію, що ми широко обговоримо сьогодні ці питання. тридцять першого березня Івано-Франківська обласна рада прийняла своє рішення про звернення обласної ради, де якраз стосувалося застосування і порядку виконання постанови Кабінету міністрів щодо скорочення ліжкового фонду. Там був такий пункт чотири щодо забезпечення до першого липня аналізу, вивчення публічних консультацій і обговорення з представниками територіальних громад, підходів і принципів реалізації заходів, спрямованих на оптимізацію мережі. А четвертим пунктом було сказано, що обласна рада мала отримати від виконавця, від Департаменту охорони здоров'я ці узагальнені пропозиції, зважені якісь, ну, компромісні бачення. Я хотів би знати, вони до нас надійшли в обласну раду до першого серпня? Ну, зараз у вас буде можливість відповісти, я так розумію, що, що я їх, ну, принаймні не мав можливості бачити, я думаю, мені би їх надали.
Вони, вони...
Ну і головне, що значить не працює ліжко? Та перестаньте мучити лікарів за не працює ліжко, коли людина не має з чим туди прийти. Давайте відверто скажемо. Скільки коштує, скільки коштує один день лікування і скільки один день лікування ми фізично з вами забезпечуємо з усіх бюджетів, всіх рівнів, навіть там, де міста і, чи якісь територіальні інші громади, села дофінансовують. Хто може лікуватися на три, вісім, п'ять, двадцять гривень в день? Скільки б там не було?
Регламент.
Я собі візьму годинник і буду точно впевнений, голово, я прошу вибачення. Тому я би дуже просив вас, щоб ви все-таки дали ці узагальнені пропозиції і не робили головним критерієм працює, не працює ліжко. Бо якщо ми заберемо з палати, де вісім ліжок, і лишимо чотири ліжка, там все одно буде світитися дві лампочки і гріти дві батареї. Може, там будуть рідше прибиральниці прибирати. Дякую. Це прошу врахувати і не тиснути ні на відкритих, ні на закритих нарадах, а все-таки хай нам не тільки Комітет Верховної Ради спроможеться відповісти, і обласна державна адміністрація, дякуємо, що обласна адміністрація не проігнорувала, а хоча б президент, хоча б уряд, хоча б міністерство. То, що ми їм це звернення направляли, нас, я так розумію, навіть е, за, за відомою адресою ніхто не спрямував.
Можна, можна відповідь?
Колеги, чергове наголошення.
Я...
Я не хочу чути звинувачень про політичну упередженість, але регламент для всіх однаковий. І я всіх буду перепиняти. Перший мікрофон.
А я відповідь.
А, прошу вибачення.
Узагальнені дані я можу дати, ви говорили про аналітич, аналітичну, аналітично е, підходи, аналітику Міністерства охорони здоров'я, Мінфіну. Ми дали, що дасть можливість і що вийти в кінцевому результаті до кінця року із виплати заробітної плати і утримання галузі. Щодо обговорення, обговорення протоколу я надам, де я особисто виїжджав, і, і ми всі виїжджали по районах, і протоколи робочої групи, і все інше. Ну, тут, розумієте, однобоко, і зрозуміло, що сьогодні, на, якщо ми забезпечуємо програму, програму, програму серцево-судинних захворювань, і коли ми спрямовуємо всі Це до, це до міста, Михайлович. Це до міста. Коли сьогодні листи підходять контраст купити, коли сьогодні борги по сто шістдесят тисяч по відшкодуванню за пільгову категорію, місто не має чим заплатити, я цього не розумію. Дякую.
А, перший мікрофон.
Дякую. Я все-таки, продовжуючи своє запитання, запитання колеги, я би хотіла отримати чітку відповідь. Чи після того, як Кабінет міністрів двадцять п'ятого листопада прийняв недолугу постанову, так якою він рахує обсяг медичної субвенції за кількістю ліжкомісць, зменшивши, як ми знаємо, з вісімдесяти до шістдесяти. Але після того Кабінет міністрів вказав, якщо ви не згідні е, з таким обрахунком, зрозумівши, мабуть, свою помилку, так, будь ласка, дайте нам економічно обґрунтовану аналітичну пропозицію, яким чином має бути сформована ця мережа в вашій області. І правильно сказали, ми не маємо прив'язуватись до ліжкомісць, а ми маємо прив'язуватись до того, як організовані медичні послуги. То чи є е, від обласної державної адміністрації такий комплексний аналіз в контексті нашої області? Чи був він поданий і захищений перед Кабінетом міністрів, і чи був він розглянутий на профільній комісії обласної ради? Дякую.
На профільній комісії ми неодноразово розглядали питання виплати, питання забезпечення, програми.
Ні, дивіться, я не, вибачте, але не питання розглядалося.
Оля Юріївна, дайте можливість відповісти, а в обговоренні зробите зауваження.
Я вам, я вам,
Ні, я просто хочу отримати відповідь на
Добре?
я зрозумів, я
В
питання, я її не отримую.
зрозумів.
обговоренні скажете, що ви відповіді не отримали, але не робіть зараз діалог.
Ні, ні,
Дякую.
Я вам
я вам, я вам надам обґрунтовану відповідь, де ми презентували, давали Мінфін в захист того, що ця постанова десять двадцять чотири, вона дуже різка, не, вона на законодавчо не потрібна, тільки постанова. Якщо б було б це, я не мав права оптимізовувати, тому що ще було ще рішення обласної, обласної ради. Ми, ми прийняли рішення не оптимізовувати. Щодо якісних медичних послуг, скажіть, а які можуть бути якісні послуги, коли зарплата складає вісімдесят відсотків, і то не понад дванадцять місяців? Коли на харчування шість-вісім гривень, коли на медикаменти дванадцять-чотирнадцять гривень, які можуть якісні послуги бути, скажіть? З яких джерел?
підказують мені, і як якісно можна працювати, працюючи на нуль двадцять п'ять ставки. Другий мікрофон.
Микола Зеленяк, фракція «Укроп». І це ми вже повертаємося до цього питання другий чи не третій, і на, і на профільній комісії ми його розглядали, вже писали звернення з приводу заборгованості заробітній платі, але, на жаль, знову ж таки всі розмови, розмови, розмови. Чи є, швидше до Лесі Іванівни запитання було, чи є якесь реальне бачення, як справді цю заборгованість до кінця року ліквідувати в сфері охорони здоров'я? Тому що там критична ситуація. Реально, що ми можемо, як ми можемо? Бо я, наскільки розумію, цієї, цієї реальної ситуації не бачить ніхто, одні зараз наразі розмови.
Скерування три причини я назвав, скерування ще хіба перегляд обласного бюджету. До місцевих бюджетів на виплати, або субвенція з державного бюджету на виплати.
Шановні колеги, я ще скажу сконцентровано і до вашого відома, і до відома всіх, хто нас зараз чує і бачить, і присутній в цьому залі. Прогнозована заборгованість до кінця року триста шістдесят мільйонів. Таких грошей в обласному бюджеті немає. І якщо заборгованість сьогодні по Коломийському району там, в рамках двадцяти мільйонів, так?
сто, сто, сто двадцять.
А обласний бюджет має перевиконання десять, то при всьому бажанні ми допомогти не зможемо. А крім Коломийського району є інші райони. Тому, якщо держава не дасть грошей, бо це державний бюджет, а держава може не дати, бо держава вимагає, приведіть у таку відповідність і кажемо, не хочете, ми грошей не даємо. Що тоді робити? Перш за все, власниками установ в районі є районна рада, а виконавцем районна адміністрація. Вони зобов'язані максимально сконцентрувати всі кошти. Друге, ми тоді вже як обласна рада з обласного бюджету допоможемо кожному, але в першу чергу тому, хто шукає у себе. Бо ми зобов'язані утримувати заклади третинного рівня, бо вони є обласного підпорядкування. Ми повинні дбати за той мізер, який ми перевиконуємо, щоб працювала обласна лікарня, клінічна, дитяча і так далі. А районна влада, міська влада, щоб працювали заклади міського, міської і районної власності. І коли вона мобілізує кошти, а ми, крім того всього, ще даємо кошти на соціально-економічний розвиток, на ремонт шкіл, ФАПів, лікарень, доріг і тому подібне. Тоді в крайньому випадку тоді ці кошти, які ми вам даємо, на ту саму суму концентруйте і віддавайте на заробітну плату. І якщо всі разом ми будемо шукати порозуміння, отакий підхід, ми, може, гроші не йдемо, якщо держава не дасть. Якщо вас будуть посилати, їдьте в область, вибивайте, а ми свого перевиконання на районному чи міському рівні вам не дамо, то виходу не буде. Так чисто по-людськи, прагматично, виходу не буде. Перший мікрофон.
Святослав Дмитрович, я собі дозволю репліку на слова про те, що як, які можуть бути якісні надання послуг, якщо така зарплата. Але зверніть увагу, на яких машинах їздять окремі головні лікарі і лікарні. Я думаю, що там можна не тільки якісні послуги можна надавати, а й зарплату виплачувати. Дякую.
Даю відповідь на то є правоохоронні органи, які, які би ви мали, звідки, звідки вони купляють.
Другий мікрофон.
Депутат Кіпорук, фракція «Батьківщина», Коломия. Я ви вже відповіли на питання практично, яке я хотів задати. Але сьогодні складається така ситуація критична. Коломийський район специфічний. Він, по-перше, як по території, так і по населенню. І він специфічний тим, що дуже розгалужена все-таки мережа, спеціалізовані заклади і таке інше, і тому подібне. Є частина на обласному бюджеті. І ми не нарікаємо на департамент і на обласний бюджет, що нам крайньо зараз. Так само нам щось не вистачає. Йдеться про сьогоднішню ситуацію. Вона дійсно критична. Тобто великомасштабні установи, розумієте, з таким е, медичним персоналом, які цю оптимізацію, як каже Мирон Федорович, зробити за один час і за один рік навіть неможливо. Тому що арифметичне скорочення цих ліжок, я абсолютно переконаний, нічого доброго не дає, тому що не дає результату, покращення. І це те, що ми скоротили вже, отак як я в своїй лікарні скоротив сорок відсотків персоналу, шістдесят ліжок, розумієте? А зараз людей маса хворіє. Люди не йдуть, як кажуть, в лікарні, тому що не мають з чим.
Регламент.
І тому я прошу депутатський корпус, я згідний з вами абсолютно, Олександр Максимович, треба поєднати зусилля міської влади і районної. І в тому, можливо, і десь записати в рішенні сьогодні протоколі. А сьогодні треба допомогти.
Можна я ще скажу?
Будь ласка.
Якщо, якщо на сьогоднішній день за півроку е, головні лікарі приймають такі рішення, я їх не оцінюю, відправляти людей за свій рахунок, якісь те, які відправляти б, б, відпуска за свій рахунок, це є рішення не в сторону людей. Як на цьому. І вони повинні забезпечені бути тою мінімальною зарплатою, яка на сьогоднішній день. При тому всьому, що сімнадцять і дев'ять мільйонів ми маємо економію за перше півріччя.
Будь ласка, другий мікрофон.
Микола Ілюк, фракція «Укроп». У мене є таке запитання і до пані Лесі, Департаменту фінансів, і до Департаменту охорони здоров'я. Чи є напрацювання у вас щодо внесення змін до формульного розрахунку медичної субвенції? Тому що не може бути стандартного підходу до розподілу медичної субвенції. Коротенько прокоментую думку. Верховинський район високогірний, віддалений. Мова йшла про якість надання. Одна справа, коли вторинний рівень обслуговує район на дев'яносто тисяч, і друга справа, коли обслуговування вторинним рівнем йде в районі на тридцять тисяч. І там, і там структура повинна бути одинаковою, тільки, відповідно, ліжковий фонд більший чи менший. Спеціалізовані відділення змушені бути присутні в структурі. Тому єдиний такий стандартний підхід абсолютно є не, ненормальним. Тому я <clears throat> маю пропозицію, якщо нема таких напрацювань, розробити і, і подати все-таки в Кабмін, щоб була внесена ця зміна в цей формульний розрахунок.
Регламент.
Регламент.
Ну, формули розрахунку не має відношення до, до Кабміну, де оцінюють на одного жителя. О, зрозуміло. Зрозуміло, я маю так, скільки б нам треба для того, щоб прожити рік, ну, маючи на увазі фонд заробітної плати і все інше.
Добре, шановні колеги, якщо немає запитань, тоді хай Роман Мирон Федорович хай присідає на своє робоче місце.
Дякую.
Я прошу до слова Івана Васильовича Буцака, заступника директора Департаменту освіти, науки і молодіжної політики.